Свято наближається, свято наближається. Да сьогодні до нас приїхала, як вона, індичка. Індичка, індичка у нас піде на холодець. Лапки теж на холодець? На холодець.
Да.
Отакий подаруночок на Новий рік до холодця. Ех, красотуля яка. Жирненький, да? Ох, і жирненький, ти ловкий. Оце індичка. Оце індичка така. Яка файна. Яка файна буде нам на холодець. Красота. Красота. Це індичка.